Вітаю всіх! І так, нова статистика. Я в телеграм-групу вже викладала свою думку, тепер хочу зробити розклад невеличкий. Цікава мені знайшла статистика, що 52% українців категорично проти територіальних поступок для швидкого завершення війни. По-перше, неправильне трактування в плані чого? Територіальні поступки швидко війну не завершать. Це вкид більше ілюзія, вкид для людей, щоб вони так думали. Давайте так. Але мене цікаво, чи дійсно 52% українців проти територіальних поступок для завершення війни? Чи дійсно 52% проти територіальних поступок для завершення війни? Чи дійсно це правдива статистика? Ні. Статистика неправдива. П'ятірка жезлів. Так, або це однозначно ні. Ну, знаєте, тут з карта світ на дні колоди, як би я сказала, що тут більше ті, хто причетний до цих областей, не хочуть, а інші вже на іншому так світі знаходяться. Ну, вже якби люди хочуть якісь пропозиції прийняти, щоб закінчити війну. Я вам скажу так. Ну, важко, щоб скоріше було. Статистика неправдива відразу. Давайте так. Цей відсоток людей, які готові на територіальні поступки, більше, ніж 52. Менше, ніж 52. Більший. Їх більше. А тепер враховуйте. Хвилюються в основному люди з чотирьох областей оцих спірних, плюс ми, Харківщина, Сумщина, ось. Інші всі вже хочуть просто закінчення війни. І ось, якщо брати співвідношення території, ось вам і відсотки вилазять. Відповідь очевидна. Ось так. Це очікувано, любі мої, це вже очікувано через такі постійні обстріли. Ворог на це робить ставку, щоб люди були готові на все, а потім вже про щось домовлятись.